В Ірпені відбулася перша установча стратегічна сесія з відбудови громади. У ній взяли участь майже сотня ірпінців різних професій і різного роду занять – освітяни, підприємці, бізнесмени, громадські активісти тощо. Організатори запрошували усіх небайдужих мешканців. Ті, хто відгукнулися, мали змогу запропонувати свої ідеї та висловити бачення, яким має бути відновлений Ірпінь.
Сьогодні ми отримаємо перших зріз бачень і ідей, першу критику, перші пропозиції в напрямку розвитку міста. І після того ми будемо формувати другу стратегічну сесію, після якої ми будемо долучати додаткових спеціалістів, після якої ми будемо ті ідеї, які були вже подані, конкретизувати, формувати і пропонувати громадськості для того, щоб отримати ще більш ширше обговорення того, що буде напрацьовано.
Щоб охопити проблематику різних напрямків життєдіяльності громади та сформувати по них пропозиції, було створено 10 комітетів. Зокрема, з питань транспорту, освіти, культури, економіки, екології, урбаністики та інші. Кожен міг обрати той комітет, свою участь у якому вважає найефективнішою.
Мене дуже цікавить сталий розвиток нашого міста. Це розвиток, який передбачає єднання економічної, екологічної і соціальної складової. Підсилить цей напрямок, вважаю, наші думки наукові, які викладені в гранті, який ми отримали від Європейського Союзу під назвою «Політика сталого розвитку міст і регіонів ЄС. Досвід для України».
У нас зараз буде самий великий виклик після війни. Це не тільки відновлення будівель, але відновлення людей. Оскільки Ірпінь географічно знаходиться поряд з Києвом, Київ має всю інфраструктуру медичну, а реабілітаційна сфера в Україні взагалі просідає. Саме Ірпінь може стати таким хабом для реабілітації.
Перш за все, це аналіз існуючих транспортних проблем і, виходячи з цих проблем, далі будемо пропонувати рішення, що базуються на світових практиках. Ну, в першу чергу, це пріоритет пішохідного руху, велосипедного руху, громадського транспорту.
Загалом пропозицій звучало дуже багато. Усі вони будуть структуровані і сформовані у єдиний протокол.
І коли ця інформація буде структурована, наступної зустрічі, мабуть, вже третя чи четверта зустріч, ми вже будемо зустрічати із міжнародними спеціалістами цих же напрямків. І коли ці мають інформацію, ці мають інформацію, ми маємо загальну інформацію.
У кінцевому результаті усі напрацювання будуть запропоновані для розробки стратегії розвитку Ірпеня. Головна мета зазначається – розвиток громади як сучасного, комфортного та безпечного міста на майбутні 20-30 років.